Готово. Друзі, вітаємо вас. Це Кіра, Анастасія Тимофєєва. Привіт-привіт. Ми вирішили відкрити нову рубрику, можна так сказати. Це «Слава Божа в нашому житті», тому що ми публічно дуже мало про це говоримо. В принципі, можливо, якось окремо даємо якісь натяки, можливо, <laughs> для когось це буде не зовсім зрозуміло, але ми хочемо розказати про його славу та величність в нашому житті і поділитися цим трохи з вами. Отже, ми хочемо коротко проговорити про те, як ми потрапили до Сполучених Штатів Америки. Да? В принципі, ми приїхали з України в Польщу і одразу подали документи сюди, щоб приїхати по програмі U4U в Америку, але на півроку завис цей кейс, і ми молилися дуже багато, 7 місяців навіть. Ми молилися дуже багато про це, просили Бога якогось бачення, тому що ми розуміли, що ми не хочемо залишатися в Польщі, ми хочемо поїхати або Зворотньо додому, да, в Україну, або все ж таки спробувати Штати.
Або додому.
І наприкінці 23-го року відкрилася все ж таки можливість. А до цього Бог сказав, що, ну, коли ми молилися, він сказав побачити, як це буде виглядати, як зелена дорога. І ми вирішили, що саме зелена дорога — це коли відкрилась наприкінці грудня 2023 року. Одні написали, там спонсорів знайшли, друга написала, спонсорів знайшла. Ми все ж таки за місяць отримали буквально дозвіл на перетин кордону і, в принципі, приїхали сюди. Але тут, коли ми вже тут були, то ми почали отримувати якісь, ну, певні
Благословення.
Благословіння, да, від Бога. Нас на 2 місяці приютили ті спонсори, які були першими, да, і ми повноцінно жили в їх домі з харчуванням, навіть з якимись певними речами. Потім виїхали, а ось тут є ще такий окремий момент. У нас була сума грошей, яка дозволила нам купити лише автомобіль. Тільки лише автомобіль, ну, більш-менш нормальний. І все, і це було єдине, що ми могли зробити. І ми все віддали Ісусу. Ми сказали: Бог, ми не знаємо, що з цим робити. Зроби, будь ласка, ти. Нам подарували автомобіль, ми зняли будинок, нам подарували багато речей, газонокосарку, меблі, якийсь посуд і таке інше. Тому ми вважаємо, що ми повинні цим поділитися, і ми ділимося цим, що, як слава Божа, його підтримка, коли ти дійсно з ним відкриваєш свої плани і йдеш з ним, з його благословінням, то все йде на благо. Да? Що ти ще скажеш?
Я хочу сказати, що коли ти так відступаєш від твоєї ситуації, в якій ти знаходишся, живеш, і дивишся на це згору, з тієї висоти, з якої, ну, частіше Бог дивиться, так, на ці проблеми, то все стає трошки більш зрозумілішим, для чого все це було, для чого ви все це проходили. Тобто у нас дуже, ну, складний період був з моменту життя у Польщі і тут теж. От, але коли ти все віддаєш Богу, то ти бачиш те, як він про тебе піклується, ти бачиш його чудеса. Люди приходять самі.
До нас сьогодні підходив пастор церкви, в яку ми ходимо, в американську церкву, і запитував.
Там тайм. Там не буде хто дивитися там півгодини.
Ладно. Коротше.
Ми обов'язково розкажемо це в подальших наших новинах, так би мовити, в цьому напрямку. І звичайно, і ми, до речі, порахували суму, яку нам ну, за весь період, буквально там за 3 місяці допомогли.
за весь цей період,
І якщо це буде цікаво, ми обов'язково розкажемо про суму, яку в нас інвестували, можна так сказати.
Як там пишуть?
Тут.
Пиши в коментарях слово "сума".
<laughs> Окей. Bye, та до нових зустрічей.
Bye.